Вітаю шановних слухачів на каналі «Основи сім'ї». Сьогодні я хочу звернутися до теми батьківства. Тема завжди актуальна, в тому числі в час такої жахливої війни, яка переживає наша країна. І кожен з нас, напевно, не раз задумується, як ставати кращими батьками. Я не буду наводити зараз цю жахливу статистику, яка є в царині саме в контексті батьківства. В описі під відео ви знайдете ефір, в якому ми нещодавно піднімаємо цю тематику. Сьогодні лише зверну ще раз вашу увагу на листи до тата. Ще раз наполегливо заохочую вас читати ці листи і бачити стан батьківства, особливо татівства, до чого приводить батьківська відповідальність, а, на жаль, в більшості випадків до чого приводить батьківська безвідповідальність, який стан дитини, який емоційний стан дитини, як переживають діти взагалі питання батьківства на собі. Це дуже важливі аргументи. І сьогодні я хотів би ще раз наголосити на тих інструментах, як, завдяки яким можна покращувати своє батьківство. Перше, наш канал YouTube «Основи сім'ї». Ви знайдете цілий розділ, де ви будете бачити ряд тематики в розділі «Ми і діти», яким чином ставати відповідальними, ефективними батьками, які напрямки виховання є важливі для кожної дитини, яким чином формувати свій тато-мама план на виховання своїх дітей. Друге, це є навчальні матеріали, тому що от в цьому підручнику «Основи сім'ї» половина цього підручника, вісімнадцять з тридцяти п'яти тем, присвячено саме цим питанням, так як таким чином ви можете бачити не тільки контент в відеоформаті, а можете бачити контент і в написаному, описаному матеріалі. Другий напрямок, заохочую вас завжди шукати можливість організовувати, бувати на подібних батьківських семінарах, створювати батьківські спільноти, зокрема тато-клуби. І в цих декількох коротких відео я би хотів, щоб ви побачили, як це практично працює в нашій країні, навіть в тих умовах під час війни. В скорому часі ми будемо мати подібні зустрічі і подібні спільноти вже з військовослужбовцями, які в силу поранень, в силу інших обставин вже демобілізовані і в яких є діти. І так що ми цю практику будемо продовжувати, тому що питання також дуже гостро стоїть дітей, які втратили своїх татів на війні через ті жахливі обставини. І е, ці відео, які зараз ви побачите, вони є досить такі промовисті відповіддю на питання до, до активності, до створення яких я також вас заохочую.
Мене звати Вікторія, я з міста Львів.
Мене звати Андрій, я з Херсона.
Мене звати Рінат, я з міста Маріуполь.
І сьогодні ми були на тренінгі по батьківству. Ми мали можливість проаналізувати наше батьківство. Багато було практичних порад, інформації, яку ми можемо вже використовувати в нашому батьківстві.
Чому я сюди потрапив? Бо в мене троє дівчат, і я дуже хочу навчитись з ними комунікувати правильно.
У нас двоє хлопців, вісім і десять років. Я розумію, що мені треба їх правильно виховувати.
Я маю, як мама, спрямовувати їх на правильний шлях.
Якщо наші тати зможуть справді мати цей час, де вони можуть фокусуватися на здорових принципах і навіть підзвітності для того, щоб підбадьорити одне одного, то я вірю, в нашій країні є хороше майбутнє.
Сьогодні особливий четвер, третій четвер місяця, це коли тати проводять час з дітками своїми. Дружинам нашим ми дали можливість відпочити, а ми своїх діток, і кожен тато свідомий того, що треба вкладати в своїх дітей. Ми зібрались тут, щоб провести час, погратися, повечеряти, поспілкуватись про тему. Кожного разу в нас така дуже практична, цікава тема. Сьогодні у нас була тема «Друзі дітей».
Протягом вечора ми е, говорили на важливу тему, де наші діти, з ким вони дружать. І ми вас, тати, ми вас запрошуємо, і ми разом зможемо ставати кращими, тому що коли ми спілкуємося, ділимося своїми здобутками, можливо, своїми програшами, я розумію, що в цьому істина. І це приведе нас до великих, хороших результатів як для наших сімей, сімей в Україні і так далі.
Адже знаєте, як буде прикро, коли ми досягли якихось вершин в кар'єрі, заробили багато грошей і ще щось, а дітки наші, наша сім'я в занепаді втрачена. Сім'я – пріоритет.
Також в скорому часі, я думаю, в середині червня ми відкриємо ще один проект вже з відомою вам Еліною Лесник, з якою ми попередньо провели такий спец, такий огляд біблійні подружжя на основі її книги «Мій недосконалий шлюб». І зараз ми почали готувати і в скорому часі презентуємо для вас наш новий проект на основі її нової книги «Мої недосконалі діти». І в наступних одинадцяти ефірах ми порозважаємо також на питання виховання дітей, На основі її досліджень, на основі її спостережень, на основі її книги, і, відповідно, також пов'язуючи це з тим досвідом, який описаний в наших навчальних програмах. Таким чином, запрошую вас знову ж таки до активності. Це відео я записав для того, щоб час від часу є необхідність актуалізувати саме цю тематику. Ставайте кращими батьками для своїх дітей задля їхнього майбутнього. До зустрічі!